Знаєте, я хотіла зняти це відео роки чотири вже, рівно з того моменту, як вперше почула в свою сторону коментар «Ти що, поц?» Ну, може і поц для тих, у кого погано з інглішем та логікою, а от для тих, хто хочуть мене підстібнути цією фразою, вони точно знають, що роблять. Бо я була на їх місці в той час, коли теж дуже хотіла, щоб в мене на окулярах та на шоломі було написано «Поц». Всім привіт! Мене звати Олександра Гришина, я професійна спортсменка і тренерка, і сьогодні я втілю у життя свою невеличку мрію та познайомлю вас із брендом, продукти якого юзаю вже більше чотирьох років і обожнюю цей досвід. Мова піде про шведський POC та Piece of Cake, який він приніс нам у світ активного відпочинку та спорту. Років шість тому в Україну почали потрапляти перші продукти від POC і світитися тут. Світитися дійсно було чому. Я тоді ганяла як професійна спортсменка по змаганнях, і ціна на POC була для мене зависокою. Тому, коли у інтернетіках десь розганялися жарти про назву бренду, я могла тихенько і гаденько десь поставити лайк під дійсно смішним коментарем. Розказую підноготну. <laughs> А все тому, що я дуже хотіла собі Piece of Cake, але не могла дозволити. У дві тисячі двадцятому році мене абсолютно випадково познайомили із засновником Black Bike, і так я взнала, що в Україні є офіційне представництво бажаного мною бренду. Тож місце, де я можу не генерувати гаденькі жарти, не просто дивитися і не дозволяти собі, а піти та приміряти, з'явилися у мене прямо під носом у Дніпрі. Маючи триатлон головного мозку... Ну, так же ж і є. <laughs> Маючи триатлон головного мозку, я пішла робити що? Правильно, міряти. І так мій спітнілий кулачок, який тримав все ще дуже великі для мене гроші на POC, нарешті розтиснувся. Дуже радію тому, що це сталося, і ця історія моя нарешті побачить світ, і я вам розкажу, чому шведи, саме там народився бренд, такі круті. Чому взагалі така назва Piece of Cake? А тому що скандинави просто так гарні речі не називають. У Швеції існує прислів'я «Lagom är bäst». Буквально перекладається як «потрібна кількість найкраща», але також його можна означити як «в помірності мудрість». Лагом займає більшу частину шведської культури. Ця філософія наголошує, що усього потрібно рівно стільки, скільки треба. Така концепція допомагає людям бути помірними і збалансованими в усіх аспектах життя.
Стокгольм – це місто не для кожного, як і скандинави з їх світоглядом. От уявіть собі Швецію, яка збудувала завод по сміттєпереробленню на своїй території, переробила усе сміття в країні і почала купувати сміття у сусідніх держав для переробки. Уявіть собі скандинавський підхід до створення продуктів. Уявіть їх погляд, ціль, команди розробників та вчених, які працюють на результат, людей, у яких є розуміння, для кого вони ведуть розробки і чому продукт має бути саме таким. У дві тисячі п'ятому у столиці Швеції був створений POC як бренд, що пропонує захист голови та зору для зимових видів спорту. А у дві тисячі чотирнадцятому році Piece of Cake вирішили зайти на велосипедний ринок. Що нове вони можуть запропонувати і так дуже насиченій категорії товарів? Лагом! POC поєднує інновації та визначну шведську якість разом із концепцією лагом. Цей скандинавський тренд життя витіснив хюге і став настільки популярним, що деякі компанії взялися за його комерціалізацію. І якщо принцип хюге – це комфорт, то суть лагому – це баланс того, що по-справжньому необхідно. За це і взялися POC, зрозумівши, що гра слів у вислові «piece of cake» точно висловлює те, що вони хочуть сказати світу – створення спортивного спорядження, користування яким відбуватиметься легко і без турбот. Але ж ті, хто вперше та й не вперше чують про POC, можуть сказати: ви що, здуріли? Чого воно так дорого коштує? А я вам зараз покажу, звідки готувався напит. Чим Piece of Cake відрізняється від інших брендів, які виробляють шоломи і коштують дешевше? Тим, що бренди подібного профілю мають власні лабораторії, у POC їх дві, де тестують нові матеріали та технології. В таких лабораторіях проводяться дослідження для покращення дихальних властивостей тканин, зменшення ваги спорядження без втрати міцності. Такі спортивні бренди співпрацюють з університетами або науковими установами для проведення досліджень і розробки нових технологій. Це може включати тестування продукції на екстремальні умови або дослідження впливу спортивного спорядження на здоров'я. Лабораторії таких брендів часто займаються випробуванням продуктів в реальних умовах, що дозволяє виявити і усунути будь-які недоліки до того, як продукт потрапить на ринок. Я хочу платити гроші за найкращий шолом, а не за шляпу із пінополістиролу, яку зробили від фонаря, бо я знаю, що таке падіння, і моя голова заслуговує на найкращий захист. Я хочу мати легкі, зручні окуляри із якісними класними лінзами, в яких мої очі будуть відпочивати під час тренувань, а з очима буду відпочивати і я. Я не хочу шматок пластмаси на обличчі, який буде дратувати своєю наявністю, спотворювати кольори та зображення. Все просто. Якщо це просто, просто понять. Ого, нагнала вообще, да? <laughs> Ось так науковий підхід, безпеку та сучасну естетику у шведському стилі POC поєднали like a piece of cake. Це не про зменшення або мінімалізм, це про стільки, скільки необхідно. Це про речі, які захищають ваше здоров'я кожного дня в тому ділі, яке вам подобається. В той час, як ви єдина людина, яка відповідає за своє життя, за своє власне і повне життя. Не життя за столом, в автобусі, в машині, за комп'ютером. Для мене POC – це про вибір. Води, яку я п'ю, їжу, яку я їм, речей, якими я користуюсь, людей, з якими я спілкуюсь, місця, де я працюю та з ким. Мого відношення до себе дорівнює до навколишнього світу. Це про вибір речей, які мають значення та впливають на моє здоров'я і результати роботи щодня. Piece of Cake – це про обізнане життя, і я за таке. Пропоную вам відчути різницю вже сьогодні. Дякую, що додивились наше відео до кінця. Пишіть у коментах, чи ви знаєте про такий бренд POC, чи ви вже у моїй POC Family. Ставте вподобаєчки ті, хто вже в POC, і ті, хто тільки планують, і навіть якщо ви звете POC поцом, теж ставте вподобаєчки. <laughs> Лайкайте просто, якщо вам дуже сподобалося це відео, тому що я дуже заряджено розповідала про те, що дійсно люблю, і я ділюсь цим із вами. Підписуйтесь на наш канал та приходьте міряти окуляри та шоломи POC, і не тільки у Black Bike. Все ніяк не можу попрощатися з вами. Модель мого шолому POC Ventral Air Spin. І також Omne. Ви їх уже бачили у наших минулих відосах. А окуляри я мала отакі, POC Aspire, і я їм механічно вкоротила віку цього літа, їм було чотири роки. Я дуже сумую з цього приводу. От закінчуємо ми це відео, і я розумію, що куплю я собі такі ж самі, тому що... Пара-па-па-па. Огонь! Що-що? А джульби будуть запасні. Джульби теж гарні, але будуть запасні, тому що у мене все-таки, знаєш, коли One Love є, да. <laughs> Да. Пока, Даня, запакуй, будь ласочка. <laughs>